Привітуліки, привітуліки, доброго раночку. Вівторок, 4 липня. У нас тут сьогодні три табора. Одні ще в кориті, другі в яслах, треті там он де. Коротше, хто де хоче. Свині розвалилися. Що це в нас так воно почало зубами шкриготіти? Одна якась. Чого свиня шкригече зубами глисти? Так нічого такого начебто не давали, ладно. Потрібно буде розібратися. Якщо ви раптом в цій сфері щось розумієте, порадьте. Будь ласка, чого це вона почала зубами шкриготіти там у мене? Ну, колоти я їх не буду. Маленькими я їх колола в 2 місяці. Ми їх важили, і я колола. А зараз це хіба що тільки альбентапс якийсь давати. І то приблизно. Бо міряти вагу, заміри я також до них не піду. Не піду. А, як же ж приблизно розрахувати хоча б, хто зна. Коротше, потрібно з кимось порадитися і подумати. Ой. Нас учора, виявляється, знаєте, як ото кажуть, пронесло. Відбулися легким переляком. Я сьогодні зранку, як почитала і подивилася, що натворило в Змійові, там і стовпи поваляло на хати людям, і дерева повикорчовувало, які просто посеред стовбура позламувало навпіл. Деякі повикорчовувало з корінням. В центрі прямо, я там знімала не раз, там велика така споруда, ну, раніше колись, в радянські часи, напевно, що то була там гостиниця. А зараз там офісні всякі аптеки, банки, ну, коротше, офіси всякі. І там ялинка здорова така росла, красива. Вивернуло, вивернуло нафіг з коріннями, повиривало з землі те коріння. Страшне, що там коїлося. Так що я ж кажу, що ми відбулися легким переляком, виявляється. Ну, то й добре. Нам такого не треба.
Так, на сьогодні не поймеш, яка погода. Тут начебто сходить сонечко. Поки що хмар немає, але парить. Парить дуже. Google пише з обіду після першої години дощ з грозою, а синоптик пише без опадів. Ну, синоптик уже й вчора писав, що ввечері можливий маленький дощик. Угу. Ото вам був маленький дощик ввечері. Влупив отакий шквальний ливень після обіду. <laughs> Капець. Ось, що я сьогодні планую. У мене хоч і не буде повної каструлі, щоб варити халумі, так як я люблю і так як я завжди роблю, але все рівно поставлю варити зараз. Чому? Тому що в мене замовлення 2 качоти з пажитником і 2 халумі. І його потрібно завтра, післязавтра передавати. Тому потрібно зварити хоч скільки, хоч скільки є. Я привикла по 5 штук варити зараз. Ну, довго, з ним довго муздикатися, як я кажу. А чи то час той самий потрачено, але вийшло 5, наприклад, головок, да, чи то там 3 чи 4. Невигодно. Ну, але потрібно, тому будемо варити. Так, і сьогодні хочу халумі зварити на заквасці, на естешки. Подивитися, як воно буде працюватися з тією заготовкою, як вона буде згинатися, як вона буде вспливати, бо в мене халумі довго вспливає. Кажу чесно і кажу, як є завжди. Я це і в рецепті показувала, що то, що там пишуть 20 хвилин потримати в сироватки, то все <clears throat> бабка надвоє гадала, коротше. Потрібно, поки вспливе, а вспливають у мене вони довго. От сьогодні хочу зварити на заквасці, це ще довше вийде потраченого время на нього, тому що коли без закваски, тільки фермент, це мінімум на півгодини скорочується час. А так я сама додам півгодини часу на його виробництво. Ну, але хочу спробувати. Тим паче, що він у мене лежить подовгеньку, тому і смак повинен змінитися завдяки заквасці. І подивлюся, як з ним буде працюватися. І мені ще потрібно зараз просолити качоту з пажитником вчорашню. Так що роботи на сьогодні вистачить.
Потрібно йти працювати. Все, бажаю всім гарного дня, чудового настрою. Ну, а ваша Міма побігла працювати. Все як завжди. Люблю вас.